Чи слід людям із захворюваннями щитоподібної залози вакцинуватися проти COVID дев'ятнадцять? Люди із певними хронічними захворюваннями, у тому числі щитоподібної залози, мають вищий ризик тяжкого перебігу захворювання COVID дев'ятнадцять. Вакцини проти COVID дев'ятнадцять продовжують демонструвати потужний захист від тяжкого перебігу захворювання і смерті від усіх відомих на сьогодні варіантів вірусу. Таким чином, пріоритетом залишається досягнення високого охоплення первинною серією вакцинацій та, за потреби, додатковими дозами серед усіх людей, які можуть вакцинуватися, особливо найбільш уразливих груп. Людям із захворюваннями щитоподібної залози, у тому числі із аутоімунним тиреоїдитом та раком щитоподібної залози, слід вакцинуватися проти COVID дев'ятнадцять. Проконсультуйтесь із вашим лікарем, щоб отримати відповіді на усі ваші питання та персоналізовані поради відповідно до ваших індивідуальних обставин.